Вітаю, вітаю в себе на каналі. Е, сьогодні відео буде, знаєте, про нашу працю, що ми робимо на господарстві. Ми далі продовжуємо будувати наш ангар, доробляємо ворота. Там була затримка з полікарбонатом. Частково нам його не вистачило. Недільку ми чекали, желізо не все замовили зразу. Це наша була помилка. Ну, желізо прийшло, полікарбонат приїхав, хлопці доробляють. Прийняли рішення зробити резервну скважину, тому що якщо скважина виходить одна з ладу, а надо, вкрай надо воду, тому було прийнято таке рішення робити другу скважину, щоб потім не залишитися без води, не дай Бог, в сезон. І, звісно ж, відправимо, дзвонив я в Полтаву Анжелі Павлівні, е, я думаю, вже ви її там знаєте по відео на других, е, хто знімає на YouTube, е, пару образців. І відправимо, подивимося, які там аналізи, бо ви часто відео запитуєте, будете ви продавати сою, не будете. Ну, думаю, що будемо продавати. Ціну поки сказати я не можу. Заїдемо, можливо, на наш моноліт, будівельний магазин, покажемо, як там будівництво у нас продовжується. Ну, все далі відео, слідкуйте, залишайтесь з нами, ставте вподобаєчку, підписуйтесь, хто не підписався, слідкуйте за нами, будьте разом з нами, дивіться мій канал, пишіть, коментуйте. Два слова добавлю, сою, яку ми змолотили, будемо всю залишати під ноль. Можливо, там кусочок тільки вирвемо від тіля, все, що у нас, де в нас була посіяна соя, це все буде на слідуючий рік, на слідуючий рік залишено під ну, нулеву технологію, під no-till. Е, тільки під соняшник, можливо, там гектар сорок п'ятдесят, е, зробимо глибокорихлення, і в нас є поле зоране, зараз вже закультивіровано, це буде посіяна, тут буде посіяний соняшник, і по глибокорихлення по сої, думаю, так, буде посіяний соняшник також. І, можливо, невеличкий участочок соняшник по соняшнику, я раніше таке практикував, можливо, ще й такий експеримент заложимо. Так що будьте з нами, слідкуйте з нами, цікаво, поїхали. Заїдемо в сусіднє господарство, почало молотить, молотить кукурузу, глянемо, що там у них показує, да?
Серий, ну що воно? Ой, хоч би не вбиться об ваші стерчаки, чуєш? Наверно, буде сто двадцять, бо судя по цим тим, що я чуть не перечепився.
А це ж край був зелений, воно виходить той, зеленкуватий. Хоч він бізнес військом, края закатали, туди-сюди воно.
Ну що, молотите чи ні?
Ні.
А скільки волога? Волога?
шістнадцять.
шістнадцять? Багато для вас?
Опущений качан одинадцять. Той, що стоїть сімнадцять.
А є і такі, да?
Да.
А може сушка є, може по чуть-чуть.
Спасибо, ми, ми почекаємо.
Не надо, да? Дрова поекономити, да?
Та й давай більше.
А що ж чекати? Там є по погоді таке, що ти бачиш.
Що?
По погоді ти бачиш, що можна чекати?
Та це що, ну, це, це ж не така прям волога, що, що шикарна. Ні, шістнадцять то вроді би і непогано, туди-сюди, ну.
Сірий, як задощить, <laughs> може шістнадцять буде споминати.
Та хто його? Да, все може бути.
Ну, а рішення прийнято поки підождать, да?
Та підозрюю.
День, два, три.
Воно, виходить, до, до кладбища один, то, то його де шістнадцять влага, а там далі вісімнадцять, двадцять.
Ще.
Ну, то есть нам косить, по суті, два жита такого, що, ну, шістнадцять влагу виходить.
Ага. Понятно. Коротше, контента у вас нема, поїхав я, да?
Ні, нічого цікавого.
<laughs> Та ну да, а що цікаво? А по соняшнику скажи, по е, тим, що я знімав, е, що там вийшло, по з фунгіцидом і без фунгіцида. І виражено ж була полоска, де не внесений був, він зразу засох.
Е, Ви, виражено було, а да, но из-за того, що гібрид сам по собі провальний, експеримент теж провалився.
Ну це на сто тридцятому, правильно?
Е, получилося на площі гектар нуль сім без фунгіцида, без добрив дві тонни сорок кілограм, з фунгіцидом з добривами дві тонни вісімдесят кілограм, а без, фунгіцида, без фунгіцида з добривами дві тонни триста на площу гектар нуль сім.
Ну все ж по гектар нуль сім.
Но получается, що ну, ну, повне ну, ну, соответствие получается, да.
Ну, соответственно, без фунгіцида, без добрив получилось бі.
Не, нема, немає ніякої логіки. Ну, це із-за того, що провальний гібрид. Аби це був, був гібрид Аризона, допустим, який стабільний, то й би там би можна було щось робити, а тут нельзя.
А Аризона скільки вас дала, ви ж підсчитали? Ну так, середненько.
Та стільки здала. Нормально, ну, нормально.
Нічого, за тридцятку, да, скажемо. Ну, у мене тридцять, у вас трошки більше.
Та
Ну ви ж і фунгіциди, і добрива, все там вносили, в принципі, нічого, нормально.
тоже.
Ладно, будемо їхати. Все вас розпитали, подивились. Зараз ще глянемо, як ви вигружаєтесь, он, бачите, яке зерно.
Ну, гектара два змолотили.
Це два гектари.
А, ну, бач.
Це якраз контроль.
Главне почин сьогодні можна вже це діло.
А що почин? Аби, аби руки помити, а це було б почин. Це б вже все.
Ха-ха.
Все сили.
Та чого, уже ж небагато осталось, ще трошки і все буде.
Да, да, вже погода дала.
Да, все. Давайте, поїхали ми. Хто кукурузу молоте, а ми продовжуємо наше будівництво. Отута до а Саньок яму довлаштовує. Он. Хлопці наводять порядки. А ми зараз вигрузимося, сходимо до них, можливо, подивимося, що вони роблять. Так. Хоч глянемо. Що, Сань, вже й готово. Та я хоч покажу, чим ми тут займаємося.
Підняти той.
А що там, ми нічого ж там не побачимо.
Нічого там немає.
Скважина чи ж. <laughs> Скважину облагоражуємо, ще трошки піднімемо і люкон поставимо. Хлопці он займаються воротами, а ми наводимо порядки. І зайду, вже давно не заходив в домик, покажу заодно. Як бачите, він у нас в чистоті, в порядку. Так, не забуваємо нам вподобаєчку. Тримаємо його в чистоті. Поки ми його ще на повну мощність не використовуємо. Так, перекусити, туалетом покористуватися, води набрати, душ, тепла підлога. Це вже я вам все говорив. Оце все ось отак. Все працює. Зараз ще підключимо воду, підключимо з цієї скважини.
І буде в нас і резервна скважина, буде дві скважини на господарстві. Буде одна скважина внизу, одна наверху. Якщо одна вийде з ладу, буде переключатися, зробимо перекидку. І, е, тому що у нас ось поламався насос, і ми не знали, що робити. Тому було вирішено, прийнято рішення робити дві скважини. Я думаю, це краще, ніж одна, <laughs> правильно? Ходимо. Все вам показав, розказав, а ми працюємо. Набираємо. Та набирай кілограмчика по два, три штучки. Заходжу туди вище, та може тут по жменьки набирай. Сань, де чистіше набирай, тому що ми ж його все одно тоді віяти. Щоб аналіз більш точний був. Сань, піднімай трошки нагору, бо тобі треба буде. Та давай, наверно, два наберемо і отам тоді десь зсередини набереш. Набираємо, здаємо на аналіз, поки не віяно, бо ніколи нам зараз віяти. Подивимося. Так, покажу вам сою, яку ми будемо віяти на посів. Бачите, провіється, я думаю, буде отлично. Де тут, Сань, перший, де другий?
Це перший.
Все, пішли.
Написали перший, другий. І зараз ложимо. Оце у нас перший. Сюди. Бачите, що показую сою. Ну, є половинка, ну я думаю, це вичитувати не будуть. І оце другий туди далі набрали. Так, все. І веземо на нову почту, відправляємо. Будівництво у нас продовжується, а ми веземо аналіз на здачу до Анжели Павлівни на Полтаву. Не забувайте нам. Так, беремо наші образці і йдемо, відправляємо. Робимо фото накладної. Хоча воно їм і так прийде, ну, на всяк случай. Все, їдемо. Проїжджаємо наше поле. Зліва воно було у нас зоране. Зараз у нас воно закультивіроване. Це поле у нас по плану під соняшник.
Владимир Анатолійович уже зробив поле. Це було крайнє поле. Вже у нас палку бити нема. Ждемо диски на Амазоне Катрос і будемо дискувати. Поміняв я свою думку. І все-таки стоїть гарна погода. Палка перебивалась непогано. І я вирішив, була в мене думка залишити на весну. Е, ну, хто його знає, яка буде весна, тому було прийнято рішення перебити палку зараз. Ви бачите, який фон поля. Уже Владимир Анатолійович он виїжджатиме з поля. Ну, палка перебилась хорошо, мелко. І зараз ми дочекаємося наші диски на Амазоне Катрос і будемо дискувати. Так що такі у нас плани далі. Все, завершили. Помиємо каток, помажемо і ставимо його на зберігання. Готовимо дискову борону і вперед. Так що не встиг я вам зняти, як ми <laughs> добиваємо палку. Все. Так що, друзі, е, погода вносить свої корективи. Плануєш одне, думаєш е, з весни, літом, дивишся на сою, потім дивишся на показники, потім все аналізуєш і приймаєш рішення. Вірні вони чи невірні, опять же таки покаже час. А е, наші рішення – це наші рішення, ваші – це ваші. До речі, напишіть, прокоментуйте, е, правильно, ми, вірно ми це робимо, невірно. Е, сою, яку я змолотив, це у нас там е, все, що де була посіяна соя, ми залишаємо під ноль. Це я таке прийняв рішення. Не бачу я сенсу його довбати, дискувати там чи орати. Все, де була посіяна соя, у нас піде під нульову технологію. Все, де був посія-, посіяний соняшник, ми перебили палку і задискуємо на осінь. Вірно це чи невірно, думали, гадали, ну рішення прийнято. Сіємо сою по нулю, по соняшник перебиваємо, дискуємо. Е, соняшник, який будемо сіяти весною, новий на новий наш урожай на дві тисячі двадцять четвертий, якщо будемо живі, здорові, якщо будемо працювати, якщо буде у нас така можливість, будемо, звісно, одне поле в нас зоране і закультивіроване, я вам показував, а друге поле, мо-, можливо, там трошки відхватимо із сої, зробимо глибоко, зробимо глибоке рихлення і посіємо соняшник.
Частину по оранки, частину по глибокорихленню. Подивимося, будемо ли вносити добрива чи не будемо. Зараз я думаю, які будуть ще наші ціни на нашу продукцію. Но дуже б хотілося так по своїм спостереженням внести хоч, хоча б карбаміду кілограм по сто під посів. Планую сіяти гектар, можливо, десь сто п'ятдесят двісті. Так зазвичай десь де ми сіємо, плюс-мінус, і хоч, хоча б по сто кілограм карбаміду. Я думаю, це лишнім би не було. І планую на слідуючий рік все-таки вносити фунгіцид, застосовувати на соняшнику. Соя, як зазвичай, без добрив. Інокулянт будемо брати чи не будемо, ще подивимося. Якщо і братимемо, братимемо хістік соя на торфяній основі, нам він сподобався. Я думаю, лишнім би воно не було. Ціна питання там нездорова, я думаю, використовувати е, треба. Е, соя без добрив, хіба що хістик соя, без фунгіцидів, боротьба з бур'янами. Гербіцид на сою – це тільки Roundup Max. Десь літр, літра двісті, е, не перетягуючи з бур'яном. Так що такі в нас плани. Залишаємося на нашому каналі, підписуємося, ставимо нам подобайки. Дякую, що дивитесь. Дякую, що разом зі мною на моєму каналі підтримуєте, коментуєте, ставите вподобайки. За все це я вам дякую. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна. Слава Україні!